Привіт, народ! Ми з України. Значить, в двох словах про відео. Вийшла у нас із ладу гідравліка. І я думаю, що, що це розподільник. Не фіксує положення рычага. Там має бути чітка фіксація нейтральне, на підйом і плаваюче. А він став на плаваючому і рычаг просто свободно ходить. Сюди він кріпиться, рычаг. Значить, хлопці мені підсказали, дзвонили до мене, що це їхня болячка. Там стоїть бал і, певно, одломало щифта. Немає нічого складного, ну, буде бажання і час, ми розберемо, подивимося. А на даний момент е, купили нового. Е, коротше, в тому старому маркировка F C, а в цьому новому е, W, Q W. І вибитий логотип фірми якийсь. Значить, зараз ставимо, провіряємо, ну і покажу по ходу. Ще до зауважень, хлопці, які мені робили, я знаю, тракторист дуже усердно ним дергав і через те він вийшов з ладу. Я теж цю версію підтримую. Ну, побачимо, чи це розподільник. Зараз будемо, і скільки масла треба заливати, що до чого. Хотів би тут показати, тут три отвори він кріпиться, і два отвори тут стоять, і два ущільнюючі кільця, куди ходить масло. Бачу, один отвір тонший, другий грубший. І тут маркировка Q W. Значить, довго я їх шукав, два дня. Не їх, а одного цього розподільника. Магазин Agro Zone. Кому цікаво, вдруг поломка така буде, контакти оставлю в описанні до цього магазина.
Я ще хочу показати, дивись. Це воно.
Що?
Ну, а, це так стоїть, так.
Ну, то все там нормально.
Тут, ага, тут бачу, це крутиться, а це не крутиться.
Ну, то, а, а чого воно? Дивіться, тут особо нічого нема показувати, як він кріпиться. Кріпиться до корпуса гідрованни і знизу трубка йде на подачу від ен ша насоса.
І все, зараз будемо пробувати заливати масло.
Юра, тут це його зняти звідси його, зняти, і... бо я не наживлю.
Так. Бачите, як тримає на середину.
Так турбо йде.
Вперед. О, вперед це плаваюче і має так тримати, а він гуляв спок- спокійно. А чого ми добивалися? Надіюсь, все у нас вийде. Зараз заливаємо мастило і це, і запускаємо. Скільки тут гідрування мастила, теж невідомо. Ну, ми будемо лити так, щоб вище було, не знаю, на сантиметри три, певно, де іменно запитується маслом на ен ша. Щоб як назад буде гнати в гідрованну, щоб воно через верх не випирало. Заливна пробка грає роль сапуна.
Скільки його?
Побачимо зараз по уровню.
А як його побачиш?
Ну, побачимо, міряти буде. Пів, пів бачка має бути. І того. Там десь півторачка була, я думаю, і дві ми влили. Так що плюс-мінус три з половиною літри. Пишіть свої коментарі, правильно чи ні. А ми зараз запускаємо, провіряємо на роботоспособність. Момент істини. О, все працює. Пару раз так, пару раз. Заганяй. Заїжджай.
Бачите, все-таки я був правий на рахунок розподільника, бо мені радили, що це насос, певно. Все-таки беріть на замітку, кому це було корисно. Що хотів сказати, як один розумний чолов'яга сказав, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Дякую за перегляд, всім удачі, все буде Україна.